У зоні проведення антитерористичної операції продовжує зростати кількість обстрілів з боку терористів. Розпочинаючи з вісімнадцятої години вчорашнього вечора, незаконні збройні формування двадцять два рази обстріляли позиції наших військових, у тому числі і з важкого озброєння. Районом найбільшого зосередження залишається Донецький аеропорт та населені пункти поблизу нього. Вчора ввечері тут відбулося бойове зіткнення між бойовиками та оборонцями нового терміналу аеропорту. На Донецькому напрямку терористи з мінометів обстріляли метеовежу Донецького летовища та Авдіївку. Також з мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню «Град» бойовики обстріляли Тоненьке, Піски та Опитне, а з протитанкових керованих ракет – Гранітне. На інших напрямках незаконними збройними формуваннями було обстріляно з мінометів населені пункти Вуглегірськ, Ленінське та Гнутово, а з артилерійських систем околиці Нікішино, з градів населені пункти Одрадівка та двічі Гнутово. Наші військові впевнено контролюють ситуацію та за необхідності наносять удари у відповідь, подавляючи найбільш активні вогневі точки противника. Противник несе втрати. Загалом за добу незаконні збройні формування шістдесят три рази обстріляли позиції наших військових. При цьому варто відмітити, що приблизно з першої години ночі і майже до самого ранку в зоні АТО спостерігалось затишшя. За тих декілька годин тут не прозвучало жодного пострілу.
Чергова ротація військовослужбовців на Львівщині. Місяць відпустки, і бійці вісімдесятої аеромобільної бригади знову повертаються у зону проведення АТО. Настрій у бійців бадьорий, вони запевняють, вдруге їхати на схід вже не так страшно.
Я вже знаю, куди я їду, що там буде і як там буде. Перший раз, коли ми їхали, то, звичайно, страшно, бо ти не знаєш, ти їдеш в невідомість і не знаєш, як ти підготовлений до того. Вже другий раз ти вже, ну, більше знаєш себе, більше знаєш своїх друзів і на кого можна е, надіятися, на кого не можна надіятися.
Більшість мобілізованих дочекалися відпустки аж через півроку. Кажуть, за цей час набули бойового досвіду та стали справжніми побратимами.
Вже я бачу, люди навчилися багато. Поначалу трошки не так було. Привикалося до тих бомбьожок, тих всіх. Зараз люди набагато е, привикли до того всього. Бомбьожки вже знають, як ховатися, як йти, як захищати все. Ну, зараз люди набагато краще. Ну, не люди, а солдати набагато краще. Зараз сплочено йде, як положено. Вже навчилися воювати.
Наші хлопці всі готові йти вперед.
Ці бійці перебуватимуть на сході біля двох місяців. Коли хлопці прибудуть у місце призначення, до своїх домівок зможуть повернутися більше трьох сотень вояків.
Пішов до війська і повернувся з війська. Мама боялась тебе після армії розбудити, щоб ти відіспався. Коли ми отримали вістку, коли ти пішов захищати нашу вітчизну, ти нас розбудив. Ні, ти не розбудив, твоя смерть розбудила і не давала спокою всі оті дні. Люди не спали в селі разом з твоєю родиною, мамою і батьком. Ти пішов півроку тому захищати Україну. Ти навіть мамі не сказав: прощайте, мамо. Ти, можливо, сказав мамі: мамо, будьте здорові. І сьогодні, у час різдвяного періоду, ти йдеш до мами, щоб вклонитися порогам, там, де ти ріс. Вклонитися мамі і сказати: прощайте, мамо. А сьогодні тебе супроводжуємо до місця, де ти колись зростав. Щоби там батьки твої і громада твоя, твої друзі, твої побратими побули якийсь час, ще через у час святвечора, Різдва Христового. І будемо молитися, щоб Господь Бог твою душу прийняв до вічного оселі. Будемо молитися за те, щоб Господь Бог зустрів тебе там, з вічним.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Мамо, у мене всього одне життя, промінь почуття, брат мій над хвилею піднявся знов, вірить ще в любов. Дай мені сили, дай мені сили, дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Мамо, у дзеркалах я бачу ніч, камінь з наших пліч. Завтра у лебедя перероджусь, скоро повернусь. Дай мені сили, дай мені сили, дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Герої не